Усім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео на тему типи учнів у школі. І ми сьогодні вам покажемо аж п'ять видів е, учнів. Е, Сподіваюся, що вам це відео сподобається та приємного перегляду. Це скільки дошок у цьому класі?
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу.
М? Артем.
Тут є одна дошка у класі.
Ай, молодець, ти отримаєш дванадцять пострілів.
Ура! Ура! Як буде один плюс один?
М? Ну, це там, мабуть, два, я не знаю.
Так, тобі дванадцять балів. М- молодець.
Ура!
Е, й- Всі, всім привіт, я знімаю TikTok у туалеті. Підписуйтесь на мій канал.
Що це за звуки в туалеті?
І всі. Ой.
Я тут намагаюсь навчати дітей. Не поняв.
А ви хто?
Василько.
А ви хто такий?
А я вчитель з математики. Що ви тут робите?
Я був у туалеті просто.
Не поняв. А ну-ка до директора зі мною. Давай, давай.
Ладно.
Тобі що, не казала, що не можеш знімати тіктоки в туалеті?
Ні, мені не казали.
Я тобі говорю. Іди в угол, стань там. Постій.
О, добре, подумай.
Подумай.
Так, мені треба зробити проєкт сьогодні.
Ой, як же мене образили.
Підготувати для учнів.
Вчитель!
Щ- Що, що таке, Тимур?
Вчитель, вчитель! Мене образили. Мене там образив цей.
Де? Де?
Мене там образив цей поганий.
Хто бра?
Коробка мене образив.
<laughs> Коробка?
Покарайте його, будь ласка, він мене образив дуже сильно.
А за що покарати?
Ну, тому що він на мене подивився скос.
Все, я покараю його.
Давай, будь ласка.
Все, йому скоро. Кінець.
Да. Цей смайлик такий красивий.
Я зараз. Я зараз піду. Я щось чую, не зрозуміло.
О, взагалі класно.
А хто тут? А хто тут?
Я ще не поняв.
Тимуре? Ти, ти що тут робиш?
Я малюю, я дуже.
Що ти? Ти малюєш смайлик? А тобі покарати треба.
Так, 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 смайлик.
Тобі покарання до директора.
За що? Я ж красиво намалював.
А чому на стіні ти намалював, а не на, на папіру?
Ну тому що мені папіру нема. Ні. Не треба, не треба.
Все.